У Богодухівському дитячому будинку-інтернаті мешкає 121 дитина, переважно дівчата. І всі вони інваліди з порушенням розумового та фізичного розвитку. Знаходяться тут діти від 4 років. Є й молодіжні групи, де перебувають дівчата від 18 до 35 років. Живуть по декілька в кімнаті. Тут же в приміщенні є й навчальні класи, і фітнес-зал. Є своя пекарня та навіть пасіка. Та заразом із цим є в будинку-інтернаті і проблеми, на вирішення яких коштів у закладу не вистачає.
Есть и глобальные проблемы. Это, как и во многих учреждениях, крыша, которая нуждается в ремонте, вот, и ремонт артезианской скважины, которая находится у нас, из которой мы получаем воду.
До речі, дах – це найболючіша проблема закладу, наголошує директор. Адже під час дощів у приміщенні підвищується вологість. Вода стікає по стінах класів, і навчальні кабінети необхідно зачиняти, допоки все не висохне.
Мы испытываем сильный дискомфорт, но самое главное, что мы не можем. Тот ремонт, который есть, который так трудно сделать, мы это все-таки стараемся своими силами как-то делать ремонты, но в помещениях, в которых крыша течет, нельзя делать ремонт, он будет уничтожен.
Саме задля допомоги Богодухівському будинку-інтернату ТРЦ «Французький бульвар» спільно з «Чудо-студією» вирішило організувати чарівне свято дитинства на Французькому бульварі, яке проходитиме 1 червня. Це свято відбудеться в рамках благодійної акції «Допоможемо дітям разом».
Мы как родители, я считаю, должны помогать таким детям. Вот. Цель акции – собрать средства и помочь и направить эти средства на те острые нужды, острые проблемы, которые являются актуальными в этом доме.
Організатори підготували різноманітну програму як для дітей, так і для дорослих. Розпочнеться захід о 12-й і триватиме до 20-ї вечора. По завершенню свята зібрані кошти будуть перераховані у Богодухівський дитячий будинок-інтернат.
Можно будет бесплатно пойти посмотреть кино, бесплатно поиграть в боулинг, получить большие скидки на шопинг, развлечения. В этот день будет много сказочных персонажей, ходулистов, клоунов. В этот день можно будет покататься бесплатно на настоящем воздушном шаре. Именно 1 июня мы ожидаем порядка 30 тысяч наших гостей, которые смогут принять участие в нашей благотворительной акции, вложить свою лепту и душу в помощь детям-сиротам, которые воспитываются в этом доме-интернате.
Організатори наголошують, у перший день літа всі гості зможуть допомогти малечі, просто гарно розважившись. Тетяна Ткач, Вадим Макарюк, Вісті.